А бували у вас якісь такі теми на концертах, що щось пішло не по плану, якийсь двіж непонятний, якась фігня? Бувала у вас якась така, скажімо так, халепа?
У нас була халепа.
<laughs>
Ми грали в місті Бар. От, це місто. От.
Ну, там багато п'ють.
А, чекай, а ви в барі виступали де? В кафе?
В центрі.
В центрі бару.
В
Ви в центрі бару
Бар. В
центрі міста.
виступали.
центрі бару.
В центрі бару, все.
Да, в центрі Бару.
А бар це де? А це де місто?
Вінницька область?
Це Вінницька область. От.
Добренько.
Там з дорогою проблема, звісно, туди доїхати важко, але дуже класне і тепле місто. Так от. Граємо ми концерт. Граємо веселі пісеньки, сумні пісеньки. І в якийсь момент, коли ми граємо веселу пісеньку, люди танцюють, танцюють. В якийсь момент ми розуміємо, що люди розступилися, і це не мошпіт. Типа, коли там закрутяться, всі бігають, б'ються. Зібрались люди, типа, в круг, як наче зараз щось буде. І ми такі, типа, вау, оце просто публіка, розрив.
Так.
Але прикол був в чому?
Що, <laughs> блін, в мене тупий прикол.
Там в центрі цього круга сиділа дівчина, і типу, до неї підбігали люди, типу, і вона схопилась за коліно. Вона, походу, як танцювала, роз'їбалась її коліно.
Да, як виявилось, типа, в неї воно було проблемне, коротше, і вона, типа, їбашилась на концерті і просто впала, типу, ну, якби, ні, вона не розбила коліно, вона вивихнула коліно, типу, серйозно.
Ага. Розбили коліно, і люди. І люди були настільки чуйні, щоб замість допомогти просто відійшли. Ой, бля.
<laughs>
Фу! <laughs> Робіть щось там з нею, та?
Так в чому був розйоб, типу, що замість того, щоб, знаєш, типу, там вона чи плаче, чи кричить, вона просто заверещала, що 60 тисяч гривень на коліно, блядь! І, сука, болить!
Типа,
От, але, типу, її забрали, все ок, типу, ми приїхала швидка, от, забрали дівчину, от, з нею все ок.
Окей.
Ми через рік приїхали ще раз в бар грати, типу, ми запитали, чи все ок з тією дівчиною, вона каже, все ок, окей. Так от.
Там вона все ок, от її коліна чашечка. От.
<laughs> Можете з нею пити.
Це у нас тепер навіть як. Да, у нас є коктейль навіть в закладі.